Так. Вітаю всіх наших щирих шанувальників нашого каналу і не шанувальників. Може, хтось так просто залетів подивитися, що в нас робиться на каналі. Я е, знаходжуся в прекрасних околицях Торонто і, як завжди, тут е, затор, пробка, корек, як хочете. Full traffic, хто якому класніше, може так і називати. А, так от, зараз одну хвилину, відірвуся. Uno momento.
Message one of fifty-eight, received today at twelve fifty-eight p m. Code yellow. A code yellow has been issued for from Montreal to Fredericton N B due to road conditions caused by rain and snow. The weather is expected to last until twenty hundred hours on December twenty-ninth, two thousand twenty-two.
Коротше, сказали, що снігопад, Монреаль, Фредріктон. Весело. Ну, але тут таке, нас це не цікаво. Так от, е, мені написали, що всім цікаво, як завжди, зарплати. Тобто я з людиною цілком погоджуюся, що гроші і що в холодильнику буде завжди актуально. Е, на сто процентів. Так от, розумієте? На рахунок грошей. Ну повірте, як я все почну вам так чесно розказувати, аж до останнього цього, я боюся, що в багатьох може пропасти взагалі бажання а, щось робити. Тому це одна сторона. Друга сторона, що е, в кожного воно може відбуватися по-своєму. І не обов'язково, що там, де в мене є якісь там, скажімо, труднощі <laughs> з отриманням якихось своїх грошей, у вас вони можуть не виникнути. Тому завжди це все говориться так, знаєте, абстрактно, так, завою... заволюво... завоювальовано. Боже мій, заволюйовано. <laughs> Ха-ха, заволюво... От ти! От тобі на! Приїхали греки, привезли цитрину. Так, ладно, ви поняли, що я хотів сказати. Зрозуміли, точніше. А тому я не, ну, я не хочу просто, знаєте, от це так дотошно, якби, вроді би розказувати, тому що ви прийдете десь працювати, а воно а, все получиться, в принципі, не так, і ви будете, це м'яко кажучи, не то що шоковані, а взагалі будете в легенькому ступорі, чому ви вроді чули, що по-інакшому то все розказувалося, а воно получилося зовсім по-інакшому. Тому, о, гелік, гелік, білий гелік, капець, що вам сказати. Видно, що з нових тих геліків. Тому я і про зарплату <laughs> скажу опять же ж.
Е, ну, там написано було, людина теж написала е, нам, а що він коли читав, що там, ну, по сто тисяч якби зарплати, а на руки получаються зовсім інакші гроші. І що я можу вам сказати? В принципі, я з людиною погоджуюся повністю. Так воно, в принципі, і є та ситуація. Пишуть завжди набагато красивіше, чим воно виходить по, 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 по виходу, як можна так сказати. Я вам наведу простий приклад. <clears throat> Коли ви бачите, зарплати стоять за рік в районі від, там, наприклад, ну, там, наприклад, я візьму там сорок п'ять шістдесят п'ять тисяч для водіїв. Ну, ви можете брати шкалу, це по-перше, це ще від тої суми ще податки не відрахували. Це до податків. Тому, тому коли ви пропрацюєте, якщо ви заробите там цих шістдесят тисяч, хоча я не думаю, якщо фірма ставить потолок, наприклад, шістдесят-вісімдесят тисяч, ви навряд чи до нього до, долізете. Скоріше всього, треба брати завжди нижчу шкалу, від нижчої шкали там підніматися <clears throat> на тисяч, може десять макса. Тобто, якщо ви бачите там сімдесят п'ять-сто тисяч, ну вісімдесят вісімдесят п'ять ви заробите. Якщо ви бачите там сорок п'ять шістдесят п'ять тисяч, ну п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім ви заробите. Отак треба десь рахувати. Тому що, в принципі, я вам скажу одне. Е, тут так само за багато речей можуть не доплачувати. Вони є такі не дуже добросовісні контори, а їх, на жаль, більшість, яка починає хитрити, починає викручувати в різних таких, знаєте, як вам сказати? Ну, наприклад, от наведу простий приклад. От мене на тій конторі, де я працюю, ну, в чому, в чому от є проблема, да, наприклад? Я вам зараз об'ясню. Так, він мене пускає, да, ми мусимо напустити, куди він дінеться. Цей, от в цій конторі, що я працюю, в них спочатку вони приносять, вони виплачують зарплату, а через день тільки приходить payroll, тобто розписано, за що я отримав гроші. Працюючи на Ірвінгу, в мене було все наоборот. Я спочатку отримував payroll, я бачив, а через там день-півтора, ну там день-два приходила мені зарплата.
Е, в чому різниця? Ви скажете, ну яка різниця, там класніше, там вже спочатку гроші приходять, а ні. Розумієте, я не бачу, за що мені нараховані гроші. Я не можу навіть, е, як вам сказати, написати якийсь там протест, чи ще, чи ще різні ті нюанси. І виходить така ситуація, що е, я змушений, коли я пишу, проходить ще певний період часу, поки вони до того вертаються, коротше, виходить цілий такий дуже неприємний казус. І повірте, я звернув увагу, що ця от компанія, де я працюю, вона, ну, вона дуже багато маніпулює тим всім, і мені це дуже надзвичайно не подобається, тому що тут цілий час треба е, шукати, е, як вам сказати, ну, я їм не можу вірити, тобто я їм не вірю. Вони, можна так сказати, під, ну, підганяють собі все, як їм зручно, розумієте? А це не є, повірте, це не йде мені на користь. Це однозначно це раз, а друге, це створює для мене певні проблеми, тому що мені потрібно цілий час відслідковувати, цілий час писати, цілий час слідкувати, що я робив, коли я робив. А ви розумієте, неділі йдуть, місяці проходять, це все відтягується, десь забув, десь ще щось. Ну і так, от, в принципі, на цьому компанія починає економити. Того, чого не було в мене в Ірвінгу, розумієте? От, власне, в Ірвінгу, чому мені завжди подобалося, і це таке було, бачите, в мене перше було е, таке бачення про Канаду, бачите, досить позитивне, тому що от в них було все чітко. Ніколи не було ніяких питань, не виникало. Тобто, якщо навіть десь була якась допущена помилка, ця помилка забиралась без всяких проблем і не було. А тут, а, коли наче, вони допускають якусь помилку в тій компанії, от починаються ті такі, знаєте, вияснювання, мені там, ну, вони там, коротше, така неприємна ситуація. Я, коли з нею піду, я обов'язково зроблю про неї від, відосик, я виставлю, і я, повірте, я розкажу все, як воно є. Ця компанія просто використовує те, що вони набирають іммігрантів з яких-то там країн, не знаю яких, і на тому вони просто, ну, люди мовчать, просто працюють за ці документи, і, а ті роблять, що їм, що вони рахують за потрібне, от і все. Я особисто не мовчу, вони мені там щось виплачують, щось не виплачують, але тим не менше, я ще раз буду говорити, я просто навожу як приклад компанії, як приклад, щоб ви розуміли. Тобто, це повинно бути, ви повинні розуміти таку ситуацію. Тобто, для того я от взагалі роблю це відео і вам розказую, щоб ви, чому я ніколи так до кінця, розумієте, подробно не розбираю, не розбираю оці от всі нюанси, розумієте? Тому що потім виходить, що ви просто прийдете і можете напоротися на те, що все буде зовсім набагато, може бути набагато краще, може бути ще набагато гірше. І це є важливо, я вам на повному серйозі кажу, це є дуже надзвичайно важливо.
Нема всього ідеального, нема ідеальних компаній. Є компанії, які, але якщо більш-менш вам стабільно платять і ви бачите, що вас не, ну, типу, <laughs> як то сказати, не обманюють, в принципі, це вже багато чого варто. Якщо починають хитрити, вам розказувати про, ну, тобто, ну, простий, от я беру по простому прикладу. Дивіться, якщо з вами бути до кінця чесними, щоб ви розуміли навіть то саме, знаєте, тому що багато хто мені там розказував, от їзда на Америку, от, от там гроші, от там гроші, от там гроші. От я вам зараз вам розкажу про ту їзду на Америку, от про ті гроші. Я не говорю, що це там погано, чи це стабільно, але це частенько в мене таке виходить, і я хочу з вами цим поділитися, розумієте, щоб ви ізнач... спочатку ви розуміли, що ви можете стикнутися, щоб вам було легше це приймати, можна так сказати. Так от, дивіться. Вчорашній день в мене було розвантаження. Я на розвантаженні простояв вісім годин, поки мене розвантажили. Я не запізнився на розвантаження, я приїхав вчасно. Тобто все було так, як все повинно бути. Але, простоявши купу годин, я мав, якби вже там в дванадцятій годині в мене було наступне завантаження. Я, відповідно, на нього не попав, мені перенесли завантаження. Опять же ж, я був в такому регіоні ю ес ей, там, де є надзвичайно плотний трафік, там, де надзвичайно тяжко пересуватися між містами. Мені треба було, я був на околицях Нью-Йорка, мені треба було переїхати на околиці е- Філадельфії. Розумієте? Опять же, це зайняло дуже багато часу, тому що опять корки, морки, це все, це все, трафік тяжкий, поки доїхав, завантажився. І що я вам хочу сказати? Зі всього дня, що я пропрацював, я зробив всього-навсього сто сімдесят майлів. Я вас не обманюю, я вам можу, ну, тобто я, підтверджуючи свої слова, я можу завжди показати свій тахо, <laughs> тахограф, свій логбук, перепрошую, що там на Європа згадала. Скільки я був зробив. Ви розумієте, скільки я заробив за... А я цілий день провів в машині, розумієте? Хтось скаже, та, що ти переживаєш, тобі за ті години, які ти стояв, тобі заплатять. І тут починається найбільший фокус. У мене вже був такий випадок. І тут вони починають викручувати, щоб тільки не платити за ці простояні години. Вони розуміють, що вони мусять заплатити, але вони починають там е, не в цю зарплату, ти починаєш писати, розумієте? Тобто, в принципі, я можу сказати, що я коли їм писав, я писав досить такі, ну, агресивній формі. От зараз я писав, тобто в плані такому, що, мов, е, хватить там валяти дурака, типу, мов, що ви не включаєте там лебедів і раків, що ви не бачили, що в мене відбувається, чи ще щось. Ну, в такому от, все в такому дусі. Тобто я вже знаю, я вже навчений просто. І тому я вам оце вам розказую для того, щоб ви розуміли. Розумієте, от багато хто мене, от хтось буде мені там говорити, чи ще щось на рахунок цього, коли от ви е, працюєте, наприклад, на години, чи ще щось, наскільки от робота відрізняється, розумієте? Ви тут добре, якщо у вас контора класна і ви майлами їх робите. Добре, що у вас контора класна, е, вона вам закриває, коли ви після години, вам повинні оплачувати, в принципі, якби. Ви розумієте? А коли вам попадеться така контора, на яку я працюю, ну, я ще раз говорю, я, ну, я вириваю просто ті гроші, то не то, що я, знаєте, їх не утримую чи ще щось, да, я їх вириваю. Але чого це стоїть? Це стоїть нерво, нервотріпання, ще щось, ну, багато різних таких нюансів. І ви повинні до того бути готові, що ви, що скоріше всього, от чому я говорю про, що не йдіть, не підписуйтеся під що-небудь, розумієте? Та робота, ви просто відпрацюєте безкоштовно, ви комусь заробите гроші, а самі їх не будете отримувати. І це вийде вам досить некомфортно. От прості такі ситуації. От я вам кажу, от цілий день сто сімдесят майлів, сто сімдесят майлів. Що таке сто сімдесят майлів? Це ні про що, розумієте? Це не про що. От і все. Все, все дуже по-простому, все дуже легко. Тому я і кажу, щоб конкретно сказати, скільки ви будете заробляти в місяць, надзвичайно тяжко. Якщо ми будемо говорити, наприклад, що ви йдете працювати все-таки по годинах, і вам оплата буде погодинна, ну, відбивайтесь від того, якщо у вас зміна десять годин, от за десять годин ви, якщо, наприклад, ми робимо, ставимо саму меншу ставку, наприклад, беремо, давайте візьмемо, що у вас буде там двадцять доларів на годину ви будете. Це я беру по самому мінімальному, розумієте? Це я не беру там, це я беру реально саме мінімум. От двадцять годин по десять годин, двісті баксів ви заробили. Опять же ж, скільки ви будете працювати? п'ять днів в неділю, шість днів, сім днів ви будете без вихідних працювати. Опять так само це має значення. Оці всі нюанси, вони мають значення, розумієте? І тому ви повинні це розуміти. І коли ви хочете задати собі або комусь запитання, скільки ви будете, скільки можна заробити, вам ніхто конкретно не відповість. Тому що якщо ви перейдете на майли, ви бачите, от я вам показую зараз живий приклад. Ми їдемо по околицях Торонто. Все забито. Я тут рухаюся раз зі скорістю сто кілометрів на годину, раз я плетуся десять кілометрів на годину. І це от так перемінним успіхом, розумієте? Зараз я їду в один кінець, щоб розвантажитися. Я там зараз відстою, поки розвантажуся. Мені треба опять же ж по тому всьому е, дурдому вертатися назад, тому що в тої компанії в них там нічого немає впереді, в них тільки є ззаді. Відповідно, я змушений опять по тому трафіку плестися назад. Це все йдуть години, заробітної плати виходить мінімум.
Все, як можна я вам бачити, я вам зараз скажу, ой, та ви, ну, ви там заробите, ви там, наприклад, п'ять, шість, сім тисяч. А фігу з маком, а ви стільки не заробите, розумієте? Тому що якщо ви будете отак їздити по таких трафіках, ви будете мати фігу з маком. Тому що це не їзда, ви мусите <laughs> за день, щоб нормально заробляти, ви мусите в день проїжджати хоча б по сімсот, по п'ятсот, шістсот майлів, розумієте? І це так, ну, це я вам серйозно говорю. А коли оце триста, двісті, це ні про що, це не цікаво. Отак виходить, друзі, така ситуація. Що нічого немає такого надзвичайно позитивного, тому що більшість все-таки, ну, все-таки компанії, більшості такі, знаєте, не дуже чесні на руку. І відповідно виходить, що і ми недоотримуємо то, що чесно, в принципі, зароблено. От і все. Ось таке відео на рахунок того, скільки ви будете заробляти. Не знаю, скільки ви будете заробляти, опять же, все залежить від вашої компанії, на яку ви підете працювати. Але я вам не рекомендую працювати за миску супу. Все. Це я вам теж говорю на повному серйозі. Це ваша справа. Ви можете піти, можете себе тішити ілюзіями, та-та, пізніше буде краще, пізніше буде легше, ніфіга легше не буде і краще не буде. І потім будете спати, що е, будете сидіти <clears throat> за копійки, як хлопці деякі працювали, е, коли, в принципі, вони більше часу проводили вдома, чи в рейсах. І в них получалося там, ну, які-то там взагалі копієчки получалися, і вони так сиділи, чекали погоди з моря. Що різні ситуації. Тому я бажаю всім всього найкращого. І, якщо що, питайтеся. <laughs> До зустрічі, народ! До зустрічі!